今日は、えー本物の、えー京都から舞妓さんをお呼びいたしました。
А ще з нами сьогодні Майко із Кіото.
Майко-сан, що там Майко-сан?
京都から舞妓さん。
А з Кіото приїхала Майко!
えー年はじゅうななどす。
сімнадцять років.
じゅうななか、
сімнадцять років. Я з вами.
Ні, ні, я не почула, я нормально. Так, да, що далі? Да, じゅうなな
じゅうななさい。
Ми дякуємо, що ви прийшли. Ми відкриваємо, тренуємося, а Grand Open буде шістнадцятого травня. Це буде день вишиванки. Будь ласка, вдягайте вишиванки, і ми вас запрошуємо на Grand Open. А це такий спешіал у нас відкриття для своїх.
で、今日、今日、えっと、インスタグラムにハッシュタグをつけてくれた人は、これからウクライナの人はずっとにじゅっパーセントドリンクがにじゅっパーセントオフになります。
Так, і куди ж без Інстаграм? Підписуйтесь на Інстаграм нашого кафе, ставте хештег Кокоро Кото кафе, і вам буде е, знижка ніджупа дзуто, скільки ви будете в Японії, вам буде знижка двадцять відсотків. Так що, будь ласка, Інстаграм, підписуємось. І будемо різні робити заходи, працювати разом.
はい、ありがとうございます。
Я, по-перше, хочу сказати, що я дуже радий вас бачити. Не так часто ми маємо можливість зустрітися. Ви знаєте, у нас зараз нелегкі часи, але не все можу сказати, але останнім часом у нас йде дуже активна робота з японцями, японською стороною, з урядом. Все буде дуже добре. Нас підтримують абсолютно, і найближчим часом буде допомога і енергетичному сектору, і по лінії е, іншій, яка ще більш важлива. Так що тримайтеся, я думаю, що е, все, все буде дуже добре, особливо, що стосується Японії. Так що, слава Україні, кампай!
Відбулася цікава подія. Ми зустрілись в новому місті, там, де можуть зустрічати, зустрічатися люди з України, які вимушені були по ряду обставин приїхати в Японію. Ми дуже вдячні Японії, що ми тут знайшли, ну, мабуть, дійсно друзів, мабуть, дійсно тих, ту націю, яка сприймає сьогодні ті вимоги, які прийшли до нашої держави, до нашого народу, до нашого суспільства. І сьогодні ми от раді тому, що ми зустрілись В місті, коли було Хімаварі, це клуб, який організувала Кіо-сенсей, в місті зі своїми друзями, ми їм вдячні. Сьогодні було більше, мабуть, триста, більше трьохсот українців, які мешкають в Токіо, в пригородах Токіо.
Більше трьохсот, да?
Вони мали змогу тут зустрітись. І що особливо, тут був і привітав особливо посол України в Японії, пан Корсунський. От, він, незважаючи на свою зайнятість, знайшов можливість привітати і українців, і підтримати те, що Японія, Японія цінує, цінує, ну, як кажуть, боротьбу з Росією, з захватническою Росією, з тим урядом Росії, підкреслюю, урядом, не народом, урядом, який очолює Путін. Це, ну, людина, яка, може, не має права жити у цьому світі. Це моє особисте відчуття. Я думаю, що це підтримують і дуже, дуже багато людей у всьому світі.
Вечір! Молодці! Давайте поспіваємо трохи українських пісень. Без, без пісень ми ніяк. Тому давайте. На тополі всі гілки зламав, він, як і я у долі, щастя своє шукав, у ставку лілеї, у очах любов, а десь там над нею зорі падають знов. Я й не знала, та й падала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу твоє кохання, я кажу, ти люби мене, перше як востаннє, ой, вітер, мій вітер, не ламай гілок, бо вони не квіти, тільки думав, у ставку лілеї, де і ми вокруг.
А где Алиса? Она
Я
Ой, привіт!
я
Ей!
Гей, гей!
Пісню, яку ми всі разом співали, «Ой, у лузі червона калина». Ми з Оксаною вирішили, е, я займусь цим всім, а Оксана взяла на себе дуже таку відповідальність перекласти слова на японську «Ой, у лузі червона калина». І я цю пісню, як ото кажуть, залью у японське караоке, щоб вона там була, щоб японці співали не якось там нашою ломаною українською, да, або там переклад якийсь там, а дійсно японською, гарною. Так от Оксанка, вона вже зробила перший куплет.
Ну, як він є у
Да, як він є. Оксан, я ось дивись, ти ж, мабуть, на пам'ять то не пам'ятаєш, да? Щас.
Давай, да.
Щас, щас, да. Моє обличчя треба.
А, ну да. Тому зараз, тому зараз ми вам презентуємо вперше в світі, не просто в Японії, навіть не в Україні, вперше в світі «Ой у лузі червона калина» японською мовою. Ну, хара. Угу. Держи, держу. Я буду тримати, бо слів багато. Аж, аж цілих чотири.
Так, ну, ви, ви тільки послухайте, ми зараз заспіваємо, да? Ну, два рази давай повторимо, да? А там уже будемо нашою українською, ну, але початок є.
Є в планах перекласти і інші куплети, але ми трошки сумнівалися, ну були сумніви щодо того, зробити варіант січових стрільців чи зробити варіант Хливнюка Бумбокса. Зупинилися все ж таки на більш попсовому, да, бо він же настільки відомий у всьому світі, тому, тому варіант буде саме той, що Хливнюк співав біля Софії Київської двадцять якого там п'ятого числа. Да? Так що, <clears throat> отже, зустрічайте!
Ну, як, як є, давай. Ну, як є.
Яка калина?
のからい赤いカリナどこだべる私の国ウクライナ悲しんでるおこそ赤いカリナおこそよ悲しむ我がウクライナヘイヘイ元気づけよ。 Давай, скажи мені ще раз. Ще раз? А зараз всі разом. Да, зараз запам'ятали слова? І ще раз. Я у цьому моменті, як японцям співаю цю пісню, ми з ними репетуємо гей, гей! Гей, гей! Разом! Гей, гей! Гей, гей! І їм дуже подобається. のからに赤いカリナ倒れてる私の国ウクライナ悲しんでるおこそ赤いカリナおこそよ悲しむ我がウクライナヘイヘイ元気づけよ。Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Молодці! Оксана, ей, ей, середину! Молодці! Пішли по колу! Ой, течія я, ой, Одна родина за столом, одна дружина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба на забуття, україна то у нас іншої нема. Дякую, я все передам Укіру сенсей і Ірині. Дуже-дуже дякую, ми всі вас дуже-дуже кохаємо. Сьогодні це від мене був такий подарунок. Кокоро гото. Так дуже рада, що ви всі прийшли. Дуже-дуже дякую.
Окей, до побачення. А я сьогодні в автобусі вихожу, сидить наш.